Завершення якраз судилища в Івано-Франківській обласній раді. От хто там не бачив попередній ролик, це звільнення з посади заступника голови обласної ради Ольги Галабали, влаштоване її колегами-депутатами через те, що Оля насмілилася публічно звинувачувати депутатський корпус, колишній і діючі, в тому числі ті, які були колишні, а нині діючі, в корупції. Це обурило деяких панів депутатів.
Попередні результати голосування ми озвучимо і тим часом будемо заповнювати.
От і зараз послухаємо завершення судилища.
52 за, проти 7, утрималось 13 і недійсний один бюлетень.
О.
Зараз ми заповнюємо протокол.
52 за, проти 7, утримано. Ну, все рішення прийнято, тобто все відбулося те, що очікувано.
Колеги, поки ви підраховуєте, ну, я вам дякую за голосування. Я сподіваюся, що новий склад керівної обласної ради не буде консервувати далі ту систему, яка на зараз є законсервована. Все-таки вдасться робити якісь кроки вперед. Так само заявляю, що Воля переходить офіційно в опозицію. Тому думаю, що деструктиву, так як ви його назвали, буде значно більше. Депутатів, навіть в тому числі обласної ради, які, на жаль, чи в минулому скликанні, чи в цьому скликанні намагаються на власну користь, користуючись власною посадою, отримувати якісь преференції, ми будемо це чітко фіксувати і виявляти. Спокійною ця робота точно не буде, це ми вам обіцяємо. Ось, але дуже шкода, що голосування відбулося всупереч із порушенням регламенту. Так само дуже шкода, мені повідомляли люди, що переривалася трансляція ОТБ «Галичина». Також прошу це питання дослідити, тому що ніби після Майдану, а в принципі ті самі і вісі далі там. Дуже шкода, дуже прикро мені, що люди в Івано-Франківській області так і не заслужили ніяких змін після Революції Гідності. Дуже шкода, що це все намагається законсервуватися, але я думаю, що рано чи пізно це буде змінено, тому, колеги, вам натхненної праці. От, і не забувайте про людей, і не забувайте про той час війни, в якому ми всі живемо. Тому я вам дякую і працюємо як опозиція.
Ну, Оліне заключне слово колегам в лапках, так би мовити. <laughs> Що цікаво, соратники нібито по коаліції, тобто представники партії «Батьківщина» і «Свободи» промовчали, вони не прокоментували. Тобто на загал відбулося судилище без, скажімо, без звинувачень. Звинувачення дуже загальне, деструктив. Ну, що ж, дуже добре, дуже, от Оля на екрані з їхньою невеличкою фракцією, дуже добре, тому що це логічно бути в опозиції до діючої влади, бо ніякий формат співпраці з негідниками він просто неможливий, на мою думку. Тобто, якщо мова йде про політиків нової генерації, якими хоче бути Воля, то Ну, очевидно, що їм не потрібно об'єднувати свої зусилля з старими так званими політичними партіями, політичними брендами, які всі замазані, так м'яко кажучи, в корупційних схемах і так далі, і так далі. Ось їм потрібно творити нову політику. А на завершення цього ролика я скажу, що повторюся те, що було в попередньому, ми на загал самі заслужили ту владу, яку ми маємо. От, і я вже проводив експеримент, коли там справді була якась інформація про якусь варгату блондинку, яка там щось нахамила, і про розкрадання надр, і перша інформація там 100 тисяч разів була розповсюджена більше. Тобто ми живемо телебаченням, ми живемо зомбоящиком, ми голосуємо за ті картини, які нам показують олігархічні канали, і все, що ми пожинаємо, ми пожинаємо завдяки самі собі. Тому я вітаю всіх з символічним кінцем України як держави. Це не жарт, це яскрава картинка того, що насправді відбулося. Почуємося.